Комп'ютерний клас за добру коляду. В Коломиї відбувся конкурс колядок між учнями шкіл району «Покутська коляда». Цей проект зініціював Міжнародний благодійний фонд «Покуття». Таким різдвяним дійством благодійники розпочали новий проект – комп'ютеризація шкіл району.
Нещодавно благодійний фонд «Покуття» завершив масштабний проект комп'ютеризації шкіл міста. Тепер усі освітні установи Коломиї мають по 10 сучасних комп'ютерів. На черзі школи району. А їх є чимало, тому у фонді «Покуття» вирішили зробити конкурс, щоб визначити, які школи першими отримують сучасні подарунки, розповідає засновник фонду, народний депутат України Андрій Іванчук.
В якій школі будемо відкривати перший комп'ютерний клас в Коломийському районі? Всі хочуть, давайте в нас, давайте в нас. І ми прийняли рішення якраз в зв'язку з тим, що в нас зараз починаються різдвяні свята, колядки, і ми організуємо такий конкурс колядок від кожної школи. І ті перших три школи, які займуть перше, друге, третє місце відповідно, от фонд в тих школах і в першу чергу відкриє комп'ютерні класи в Коломийському районі.
Голова фонду Уляна Мандрусяк розповідає, що майже усі школи району взяли участь у конкурсі колядок. Спочатку обрали найкращих серед кількох сіл. Далі переможці приїхали до Коломиї, щоб уже змагатись між собою. Подарунки отримують усі фіналісти, запевняє пані Уляна. Та три найкращі школи матимуть головний приз – комп'ютерний клас від благодійників.
Цим конкурсом ще ми хотіли підкреслити наші традиції, наші колядки, наші різдвяні свята, і тому що це все, що нам перейшло від наших поколінь, від наших бабусів, від прабабусів. І це те, що ми повинні зберегти.
Комп'ютери важливі для кожного школяра в районі, каже директор Отинійської школи Ольга Матковська. І хоч у їхньому закладі є комп'ютерні класи, та ще один зайвим не буде.
Комп'ютерні класи є, адже Отинійська школа є експериментальною і самою найбільшою в районі, в області. Но ми стараємося і надіємося. І я думаю, що надія нас не зрадить.
Дев'ятикласниця Яна навчається у Печеніжинській школі. Дівчина каже, до виступу готувались ретельно. Хочуть і спробувати свої творчі сили, і виграти комп'ютери для рідної школи.
Дає такий стимул, так, ну, хочеться попробувати, може, нам пощастить, може, якраз.
Компетентне журі на чолі з заслуженим працівником культури України Любов'ю Курманською оцінювало претендентів у кількох номінаціях: автентичні колядки, традиційні різдвяні пісні та колядки авторів-сучасників, розповідає голова журі.
Мені здається, що жодна нація не може похвалитися такими колядками, такими щедрівками, які в нашого українського народу. Сьогодні колективи будуть показувати і автентику, будуть показувати і традиційні колядки, і колядки сучасних композиторів.
А тепер вірний серця живе. Поки організатори не називають переможців, тримають інтригу. Проте нагадують, усі школи району отримають комп'ютерні класи від Міжнародного благодійного фонду «Покуття». До слова, взяли участь у конкурсі колядок і церковні громади. Вони отримують у подарунок дитячі майданчики. Ольга Гириджук, Сергій Гурмак, події НТК.